Група «Нафтогаз» і ORLEN підписали нову угоду на постачання сто мільйонів кубометрів зрідженого природного газу. Це вже третій контракт у межах партнерства, укладеного навесні цього року. Загальний обсяг законтрактованого газу становить триста мільйонів кубометрів. Про підписання контракту було оголошено в межах щорічної конференції Oil and Gas Meeting, провідного галузевого заходу, присвяченого енергетичній безпеці регіону. Газ постачатиметься зі США, проходитиме регазифікацію на терміналі в Польщі та транспортуватиметься до України через польську газотранспортну систему. Щодо інших новин тижня. ДТЕК «Нафтогаз» підтримав проєкт з енергоефективності в рамках допомоги університету. Полтавська газонафтова компанія сплатила понад двісті дев'яносто мільйонів гривень податків у першому кварталі двадцять п'ятого року. Це були головні нафтогазові новини тижня від команди Newfolk ен ка це. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.